Над містом, над містом горить зоря провісна, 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 не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос, не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі Παράσταση Τελισούς Χριστός. Ας βέρχους πιβνεμπές στην εμπέρα, Не в пишнім домі, а в яслах на соло, ми родився наш спаси, Ісус Христос, Не в пишнім домі, а в яслах на соло, ми родився наш спаси, Ісус Христос, А пастухи приходять, приходять, Діти знаходять не в пишнім царським до, А в яслах на соло, ми родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царським домі А в яслах на соло, не родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте ми підемо. в пишнім царським домі, ми а в'яслах насоло, ми родився наш спаси, ти Ісус Христос. Не в пишнім царським домі, ми а в'язлах насоло, ми родився наш спаси, ти Ісус Христос.